Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні тут ми зібралися для затесту гори бюджетної косметики. Нарешті цей день настав. Багато було у нас люкса, але сьогодні ми підемо по бюджету. І що у нас тут є? У нас є консилер від Bogenia, це уже не з нового, я це уже тестувала. У нас є ось такий новий хайлайтер від Makeup Revolution, дуже цікавий, дуже красивий відтінок. Я думаю, що це буде як рум'яна, я ледве терпіла, щоб його вам не показати. А, є ось такий бронзер від Catrice кремовий. А у нас є Diego de la Palma, це у нас олівчик для губ. Також дуже цікавий бренд, нічого не тестувала від Diego de la Palma. В мене є два ось таких продукти. Ви окремо купуєте ось таке пакування, і в мене тут бронзер і пудра. Пудра з ес пе еф п'ятнадцять, цікаві продукти. На жаль, вони талькові, але ви подивіться, як це пакування виглядає красиво. Далі у нас тут є бронзер і рум'яна від Bell. Не знаю, напевно, бронзером ми не будемо користуватися. Залишимо на якийсь наступний огляд, дуже красивий відтіночок. Також у мене є тональна сироватка від L'Oreal, дуже хотіла спробувати. Я зайшла в Єву, затестила і просто була в шоці від її текстури. Мені здається, що зараз це буде мій улюблений тон. Є ось ця суперпопулярна туш від L'Oreal, яку всі люблять. І цікава новинка гель для брів від Zola. Мені вже сподобалося тут пакування, це просто істерика, подивіться, як воно красиво виглядає. Це щось неймовірне. І також я взяла два варіанти тіней, не зовсім бюджетні. Це Наташа Денона, це моя новенька палітрочка. І ось такі, я не знаю, це якийсь американський бренд. <clears throat> Не знаю, як вони називаються. Коротше, якось ось так. Ну, це дуже класний дорожній варіант, він без дзеркальця і він такий, що не поб'ється. Відтіночки такі, як я люблю, тому, можливо, ми <clears throat> цим покористуємось. Що ж, давайте нарешті вже починати з цього тонального крему. Я його струшу, я думаю, всі його знають. Це гіалуронова тональна сироватка, одновідсоткова гіалуронова кислота. І в мене відтіночку другому. Там є перший, якось він називається один півтора, другий називається два три, чи що. У мене ось цей, що два три. Я люблю такі легкі текстури, тому мені, я його побачила в Єві, але там був ось цей перший відтінок, який би мені точно не підійшов. Давайте я отут піддодам, бо вона легенька і в мене спонжик. Я давно дивилась на цей тональний крем, до речі, тут є спирт в складі. Я почитаю і вам скажу. Подобалося, що вона легка і що вона фіксується. Да, Боже, це супер легеньке перекриття, його практично немає. Клас, як я таке люблю. І я нанесла, знову ж таки, вчора автозасмагу, і сьогодні мені якраз супер. В мене намічається фотосесія. Я з тих людей, які не люблять фотосесію, ці всі якось, знаєте, я це все переросла, але Потрібно починати цим займатися, хоча б, знаєте, якось там раз в півроку собі це робити, чи що, я не знаю, ну, треба якось починати. А, бо я, мені Instagram потрібно вести, і робоча сторінка, і куча всяких нюансів, ну, але якось так. І я вирішила сходити в солярій, я таким не займаюся, я бережу свою шкіру, звичайно, що я нанесла сто п'ятдесят шарів ес пе еф, а на обличчя клас. Тон мені підійшов супер, ідеально, давно в мене вже не було такого підходящого тона, і він виглядає так, ніби нічого немає. Шкіру я дуже гарно вже перед цим зволожила, дуже гарно а, прям масочку зробила і все, і з собачками погуляла. І сьогодні ще в мене куча різних справ, зараз я ще піду в спортзал, ну як, піду на розтяжку. Так, далі давайте нанесемо ось такий консилер від Bogenia. Це дуже бюджетний консилер, в мене у відтіночку він Velvet Vanille, отак називається, він матовий, дуже приємний. Взагалі в Богенії всі продукти класні, він засвітлий в порівнянні з ось цим тональним кремом, але тон мене потішив дуже сильно, я тоді чуть-чуть отут підвисвітлю і ось тут теж підвисвітлю, в нас буде кремова корекція, буде класно з цим виглядати. Консилер мені дуже подобається, він дуже гарно лежить на обличчі, і мені сьогодні так хочеться такого легкого макіяжу. Оце зараз весна, і якось ось так воно, знаєте, аж, аж хочеться посвітліше, посвіжіше і чогось такого легенького, нічого там прикривати не потрібно. І от мені сьогодні ці продукти дадуть це. Я просто в захваті від цієї тональної основи поки що, якщо вона буде цілий день гарно носитися, ви знаєте, в чому кайф? Що вона натуральна, вона фіксується, вона не просто впала на шкіру і лежить жирно, ні, вона не відчувається, вона нікуди не провалилася і вона підфіксувалася. Консилер, до речі, з легким досить покриттям теж, він потім зафіксується, але сильно чогось він вам не прикриє. Ну, виглядає поки що, в принципі, супер, і мені подобається, що я нарешті вгадала з відтінком тонального крему, то з цими автозасмагами і з цими всіма справами це дуже складно. Так, далі у нас кремова корекція, це бронзер кремовий від Catrice. Всі про нього гуділи, всі його хотіли якийсь час. Я теж була в ролі тих людей. Ось такий в мене нуль двадцять, є ще нуль тридцять, але нуль тридцять навіть мені буде затемний відтінок. Тому ми візьмемо нуль двадцять. Я отак з ручки наберу те, що залишилося. У мене пензлик від Real Techniques. Я його дуже люблю. Ось цей, це, це двохсотий. Ви мене теж запитували в коментарях, що це за пензлик. Це двохсотий пензлик від Real Techniques. Дивіться, я отак зараз роблю бам-бам-бам, а потім а, спонжиком, якщо що, розтушую. Дивіться, в мене тональний крем не піднімається, але я не роблю отак, я все роблю прибиваючими рухами. Відтіночок такий прям класний, що <laughs> потім і не знадобиться, я і на очко відразу, що потім мені, знаєте, і не знадобиться. Я відчуваю сухі бронзери, тушуються класно, але я точно приб'ю спонжиком, щоб його не було забагато, бо в нас є ще ж і Суха корекція. Хочеться все протестити, бо ті продукти лежали, чекали того дня, коли я вже нарешті їх покажу вам, бо дещо я вже давно придбала і взагалі хочеться вам побільше бюджетних продуктів. Напишіть, будь ласка, бо я в якомусь зараз замішательстві, не розумію щось. У мене і канал не сильно росте, і ніби підписники ростуть, перегляди все ті ж, і в мене й часу не сильно є щось там придумувати новеньке, кудись іти, щось робити. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви там щось мені напишете і дасте свої побажання. Мені це буде дуже приємно. Так, теж спонжиком пройдусь, приб'ю, але виглядає супер. У мене ще спонжик такий, що завжди виправить цю ситуацію. Але, знаєте, і бувають продукти, з якими не сильно вона і виправляється. Ну, поки що все дуже красиво, дуже натуральний макіяж, дуже гарний, і я така прям загорівша, я таке люблю. Пудрюватися мені поки що не хочеться, я, напевно, не буду з цим поспішати. Тональний крем абсолютно не липкий, але ми припудримо зону під очима, так, так як в нас є продукти, які потрібно затестити. Ось така компактна пудра, дуже зручно тут є дзеркальце, вони продаються в окремих рефілах. Вона ще точно що з додатковим перекриттям. Ось така в мене у відтінку, я ще пакування не повикидала, але вони тут не зі мною. У мене у відтінку п'ятдесят один Stay On Me Foundation Compact. Пудровий тон, в нього таке досить впевнене перекриття. Ну, давайте ми спробуємо. Якщо б у мене був би спонжик, я думаю, що ми б це спокійно би зараз тут доперекрили. Зручне дзеркало. Так, сюди вона з таким досить перекриттям хорошеньким. Матує дуже сильно. Я додам тут на центральну частину. Не буду сильно все матувати. І ось тут доперекрию, того що в мене є тут висипання. Не пилить, гарно набирається і в неї точно є <clears throat> ес пе еф п'ятнадцять. І ось такий бронзер дуже красивий, але його ми нанесемо в кінці, побачимо, скільки нам всього потрібно буде. Дуже гарно сидить пудра на обличчі, прям взагалі супер і все дуже класно заматувала, нікуди нічого не провалилось, не підкреслилось. Поки що це прям супер. Але мені дуже хочеться додати рум'янчиків. Рум'янчики в мене ось такі в нуль четвертому відтінку. Дуже нестандартний для мене відтінок, дуже цікавий. Такий, знаєте, припилена роза, щось таке я на бронзер нанесла, щось таке красивеньке. Подивіться, який він, да? Дуже цікавий. Кремові в мене, до речі, теж є нові, але я вже припудрилася, залишимо на якийсь наступний раз. І давайте ось так. Ой, красивенький, боже, який красивий рум'янчик. Такий, знаєте, дуже ніжний, нуль четвертий відтіночок Bell.
Супер м'ягенько наноситься, тушується. Можна буде і додати його на очки. Такий відтінок, як, як тіні, отак на всю рухому повіку. Я його додам, може нам і тіней сьогодні не потрібно буде. Я не знаю, я щось оце відходжу від цих тіней. Мені здається, я хочу зробити, до речі, розхламлення і взагалі попрощатися з більшою половиною своїх палітр, так як я просто ними не користуюся. Дуже гарний відтіночок, щось посередині між бронзером, рум'янами і такими штучками. Клас, красиво. Мені прям дуже подобається, рівненько все лягло, жодної плямочки ніде немає. Но у нас ще буде бронзер. Але поки що я хочу нанести ось цей хайлайтер. Це новинка від Revolution. І ви гляньте, який тут красивий відтінок. Це навіть не як хайлайтер, це можна наносити як повноцінні рум'яна і повноцінні тіні. Дуже красивий такий відтінок, який лягає в шкіру. Чимось трошечки схожий на Нарс Оргазм. Я такі штуки люблю дуже. Рум'яна такі сяючі. Я вже їх нанесла на всю рухому повіку, тому що тут пігментація просто космічна. Я візьму той же пензлик, яким я наносила рум'яна, але буду наносити ось тут. Ох, йо-моє, ні, це прям супер пігментовано. Ось тут повище я ледве торкнулася, і ви подивіться, яка тут пігментація, як він вшліфувався. Це просто якийсь космос. У мене тут шкіра сяє за, за кілометр. Ось тут будемо пробувати зараз забрати ось це. Да, і він розтушовується, і розтушовується навіть дуже непогано. Такий відтіночок рум'ян красивий виходить. У мене у відтінку Pink Seduction. Дуже пігментована штука, максимально пігментована, але дає таку красиву, знаєте, сяючу шкіру. Я вже припудрюватися протягом дня точно більше не буду, бо я люблю, коли шкіра чуть-чуть сяє, але хто любить, щоб все було матово, вам треба ця пудра і цей тональний крем. Ну, побачимо ще, як це буде носитися до кінця дня. Я ще тут вшліфую трошечки хайлайтер в очки. Ну, красиво, дуже сяє, прям, прям конкретно так сяє, я би сказала. І на ще бронзер є, куди це все наносити. Так, для брів в мене немає нічого нового. А, я маю на увазі в плані олівців. Я візьму свій улюблений від Paese і оформлю ним бровки. Боже, як я тішуся, що я нарешті вгадала з відтінком тонального крему на літо, хоча я там собі тонів ще поназамовляла. Якась в мене зараз паніка, мені хочеться нових тональних кремів. Я дуже багато пороздавала, дорогих, бюджетних, реально дуже багато пороздавала. І зараз мені прям хочеться побільше всього. Боже, я люблю такі рум'яна, сяючі, клас, як мені подобається. Я дуже щаслива.
Bell теж були гарні, в неї підкладочка, але я думаю, що з таким розкладом ми могли б і без них обійтися, того що все лягає прям супер. Ну що, олівчик дуже класний, відтінку Honey Blonde, хто така тепленька блондинка, він вам теж круто підійде. До ось цього геля для брів, це Zola Strong Fix плюс Nourish. Ось так він називається. Кератиновий гель для брів відмінно фіксує неслухняні волоски, надаючи необхідну форму, має легку консистенцію, не залишає білого нальоту, склад містить кератин, який покращує структуру волоска. Ну, це круто, що є ще доглядові компоненти, не буду все читати, пакування просто нереально, ви тільки гляньте на нього. Дуже красиво. Ось такий великий, от, от така велика щіточка. Так вона виглядає. Запах такий приємний. А, класно уже укладає відразу волоски. Мені здається, я знайшла свій новий фаворит, який підсуне зараз всі гелі для брів, бо це виглядає якось дуже красиво. І він такий, знаєте, типу воска чи щось таке, в нього немає оцього такого, що тянеться, він не лежить білим реально на поверхні. Поки що це супер клас, і поки в нього нормальна ціна, напевно, я бистренько замовлю сьогодні собі другу упаковочку. Це супер, це реально, це найкращий гель для брів, дівчата, це космос, він укладає брови так, як мені хочеться. Ми зараз дочекаємося кінця макіяжа, і я надіюся, все так і залишиться. Це дуже круто. Це дуже класна текстура, не схожа ні на що. Я поки що такий гель для брів пробую вперше. Я не люблю рідкі гелі для брів, і це якраз такий густий, впевнений, круто. Просто нереально круто. І давайте нанесемо олівець для губ, бо мені поки немає губ, не вистачає всього іншого, я не розумію, куди нам іти. В мене теж олівець від Diego de la Palma. А, звичайний олівчик в дереві. У мене в нуль дев'яносто відтіночку. Такий відтінок, як я люблю. Клас, дуже класний відтінок, нуль дев'яносто в дереві, такий, який буде тушуватися. Дуже красиво, подивіться. І знаєте, яку я хочу помадку? Я вам ще її не показувала на каналі, це, звісно, не бюджет, но Clinique у відтінку Honeymoon, це дуже якась популярна помада, від це типу бальзам, але насправді він підсушує губи. Та будьте обережні. І ви подивіться, як гарно виглядає. Да, це моя нижня нафарбована, верхня не нафарбована. Ось так, зовсім трошечки. І знаєте, вамп образ відразу готовий. Да? Мені прям подобається, все подобається. Але у нас ще залишився бронзер, ось цей з палітри, відтінку сто тринадцять. Текстура досить така кремова, приємна. Я люблю бронзери наносити великим пензликом, але так як я його не знаю, я буду набрати на ось такий скошений. Мені здається, він прям супер пігментований. Буду працювати через ручку.
Він досить тепленький, мені хочеться зараз нових бронзерів і нових тональних кремів. От в мене така тяга, я завжди люблю рум'яна. Но на цей раз в мене бронзери і тональні крема. Ось так. Непогано тушується, гарний відтіночок. Все прям супер. Я на очки нанесу ще його як ось так. Хороший такий, знаєте, загорівший макіяж. Ось тут я не струсила в ручку і получилося темненько. Це не для світлошкірих бронзер, відразу скажу, будемо прибивати тональним кремом, а взагалі можна, знаєте що, спробувати пудрою підперекрити. Ну, то спонжиком теж можна підзабрати. Трошки получше і не забуваємо в ручку знімати залишки. Так, як бачите, він такий, і я знов не зняла, забула, увліклася, ну щоки це хоча б більш-менш можна якось сховати волосся. Ну, поки що так, супер красиво. Ну, мені подобається. Особливо ось це сяєння дуже подобається. Так, ну мені здається, тут палітра від Наташі, вона така холодноватенька, не дуже буде для сайту. Ось цю маленьку, якщо ви замовляєте з сайта, як же ж він називається? BoxyCharm, там є ось ці упаковки, ви знаєте ці продукти. Це просто така тінюшечка маленька, супер бюджетна, вони там продаються. Я ось цей світленький відтіночок нанесу. Він досить пігментований на внутрішній куточок. Отак, дивіться, який він класний сяючий, його як і хайлайтер можна було б наносити. Знаєте, відразу два в одному. Взяв одну палітру і все тобі закрила. І ось цей відтіночок з червоним підтоном я нанесу маленьким пензликом на міжвійку і витягну трошечки стрілочку. Він прям такий дуже теплий. Але, в принципі, нам сьогодні підійде. У мене коричнева туш, нарешті я теж стану тою людиною, яка її протестує. Дуже класно тушуються ці тіні, але занадто теплий відтіночок. Ну, в принципі, я такі люблю. Для мого сьогоднішнього бронзового макіяжу ще та навіть і ок. Не знаю, чи вам вдасться взагалі знайти ці тіні десь. Я думаю, що вдасться. Пігментація в них супер, але, можливо, не такий рижий відтінок. Ось так називається, ось так це все називається. Я не знаю, чи я навіть знайду Майамі, Чайна Б Майамі, якось так. Чи Міамі, боже, Міамі, господи. Не знаю, ну от, от такі тінюшечки, ну намалювали, все супер, так як я люблю. Не хочу сильно заморачуватися, дуже гарно підкреслили мій колір очей. Прям дуже гарно. Помадка класна, пензлик просто, який без нічого, і так, да, вони рухомі. Це просто як віск. От реально, це просто як віск, тільки його запхали в гель. А, і вони опали. Це єдиний мінус, це те, що мені не сподобалося. Ну, я другий шар, побачимо, що з цього вийде. <clears throat> Я такі надії на нього покладала.
А він тут хоче мене підвести. Не потрібно. Сонечко моє, зроби так, щоб тебе всі похвалили і тебе всі захотіли придбати. Нам це дуже всім потрібно. Класних гелів для, гелів для брів не буває ніколи мало. Але якщо у вас м'який бров, він буде дуже класно фіксувати і він комфортно відчувається. Сам по собі гель класний. Просто якщо ви шукаєте максимальну фіксацію, от, наприклад, Сінарта буде набагато більше фіксувати. Що в нас залишилося? Залишилася коричнева туш, панорама. Всі про неї говорили, я хотіла придбати, але не знаю, щось мене якось давила жаба, а потім цей тональний крем затестила і думаю, ну все, треба туш, і я, ні, носом не влізла, клас. Давайте пробувати. Я не знаю, чи є щось, що може переплюнути мою улюблену Maybelline Lash Sensational, того що її щіточка, її текстура. Тут, до речі, схоженька текстура. Тут може попахувати тим, що я можу полюбити. Я скажу, що це дуже класна кремова текстура. І ви подивіться, які вії вона мені зробила. Це прям щось мега вау. Ви тільки гляньте, які вони довжелезні. Да, мені хочеться ніби їх, знаєте, підкрутити якимсь керлером, щось типу того. Того, що так як підкручує мені моя улюблена туш, нічого мені так не підкручує, і хочеться, щоб її було трошки менше на пензлику. Ось тут уже я крашу тим, що залишилося, прям дуже комфортно, того що мені не сильно потрібно витягувати їх, бо в мене досить довгі, а вона витягує, прям дуже сильно витягує, і того би я хотіла би трошечки поменше туші, але це, знаєте, таких вій не так часто, зазвичай вії середнього. Так як я користуюся сироваткою, вони в мене супер довгі. Ну, це дуже круто, дуже красиво, і я просто поки що в якомусь захваті, і можна нашарувати, вона класно нашаровується. Я надіюся, що вона і змиватися буде круто. Ну, все, звичайно, що ми дізнаємося ввечері, того що ми будемо ходити з цим макіяжем. Ну що, так, і мені здається, в мене макіяж якийсь нереальний. Дуже класно, дуже рекомендую кожен продукт, бо вони супер, бровки дуже м'яко фіксовані, але фіксовані і лежать гарно. Чуть-чуть опали, бо в мене дуже неслухняні брови, їх може зафіксувати тільки не знаю, що щось термоядерне, але, в принципі, він мені сподобався. Ну і що, давайте пройдемося по продуктам. Перше, про що хочу поговорити, це тон. Це просто супер. Це п'ять з плюсом, це легке перекриття, це красиво виглядає. Я тепер хочу користуватися ним щодня. Він фіксується, він буде виглядати гарно. Мене цікавить, в мене, до речі, відтінок два три Light, я знайшла. Мене тільки цікавить, чи це є, чи це має спирт, чи не має. Є спирт.
Але це дуже красиво. Це супер красиво. Це один з найкращих тональних кремів, які я пробувала за останній час. Просто любов, однозначна рекомендація. Клас. Далі, консилер. За свої гроші бюджетні, непоганий консилер, гарно лежить, він матовий, він нікуди не провалиться, але в нього досить таке легеньке перекриття. Я користуюсь задоволенням, нікому не віддала, бо мені подобається. Не часто, того що він не в моєму Project Pan. В нього приємний аромат, класна текстура, у Богенія всі засоби супер, того, чесно, рекомендую. Далі, Diego de la Palma, ось така штука, пудра просто супер. Хто шукає додаткове перекриття, матовість, вона оце дасть. І ще плюс ес пе еф п'ятнадцять, круто. Просто рекомендую, тільки що вона з тальком. Це мінус. Бронзер теж досить непоганий, пігментований, класний в нього відтінок, тільки мені він буде супер на літо. Хто любить посвітліші продукти, пройдіть повз, бо буде темноватенько. Далі, ось така штучка від Makeup Revolution, пігментація, космос, сяє космос. Я обожнюю такі штуки. Дуже сподобалось як тіні, як хайлайтер, як рум'яна, все в одному. Класне таке пакування, тут щось написано якимись буквами, у мене тут скотч був і воно щось поздер... Ну, не знаю, коротше, ну, пакування дуже дорого, дуже плотненько, прям рекомендація. Класний продукт, сподобався мені відтінок теж такий рожево-золотистий, гарний, я задоволена. Кремовий бронзер від Catrice. Круто, гарно тушується, гарно лежить, пігментований, прям реально зайшов, треба звернути увагу. Було б у мене менше цих продуктів, боже, я би накупляла би все, що можна і не можна. Класна текстура, гарно наноситься, гарно тушується, все сподобалось. Рум'яна у відтінку нуль чотири Venus від Bell. Шикарний, цікавий, такий нейтральний відтінок, який точно підійде всім, який буде освіжати. Дуже мені сподобався. Теж ні на що не схоже, класно, рекомендую. Гель для брів цікавий, класна текстура, приємний аромат, він з доглядовими компонентами, тому я буду користуватися, він точно що не пересушує волоски. Він м'яко фіксує, да, це не суперфіксація, я очікувала більшого, але це ніби, знаєте, ось цей гель для брів ось в таких баночках круглих, тільки запхали от сюди. Дуже зручно, класне пакування, наш український бренд хочеться підтримати. Олівчик для губ від Diego de la Palma нуль дев'яносто, просто дев'яносто, класний, зайшов, великий, шикарний відтінок, гарний робить мені контур, все сподобалося, рекомендація. І ем, ось такий бальзамчик для губ від, від Clinique, він крутий. Він чуть-чуть підсушує губки, але він гарно виглядає, супер цікавий відтіночок, і я не можу назвати його там якимось неймовірно дорогим, є набагато подороже. Якщо знайдете по акції, ще й там отримаєте в подарунок кучу мініатюр, тоді буде взагалі вигідно. Я так зробила, купила один бальзам, отримала маленький крем під очі, маленький крем для обличчя і, по-моєму, ще умивалочка, того це супер.
І останнє це туш Панорама. Класна, класне пакування. В мене в відтінку коричневому. Не можу сказати, що я бачу цей коричневий відтінок, вона для мене прям чорна. І навіть ось так, дивлячись на неї, я не бачу, щоб вона була, ну, трошечки зовсім коричнева, трошечки зовсім коричнева. Але туш крута, виглядає круто, і я рахую, що мій сьогоднішній макіяж просто супер. Я дуже задоволена. А, ну і забула ось цю мініатюрочку, де вони там ці тіні. Дуже пігментовано, дуже класно, не знаю, де купити, дуже бюджетно, це коштувало в районі сто гривень. Якщо ви часто подорожуєте або любите ось такий мінімальний макіяж, вона буде класно працювати. Я, напевно, потім, коли в мене закінчиться там мініатюрка The Balm, я закину цю штуку, буду це як і хайлайтер використовувати, а це як тіні. Класна штука, в принципі, супер. Того я задоволена сьогоднішніми нашими продуктами. Давно в мене не було такого класного кайфа від продуктів, що значить, що вони коштують прям супер бюджетно, це в два, в десять разів відразу приємніше. Напишіть, будь ласка, чи ви щось пробували, а якщо ні, то що хочете спробувати з цього, що вам сподобалося, і взагалі напишіть, будь ласка, чи сумуєте ви за бюджетною косметикою. А я вам дуже вдячна за перегляд, дякую, що ви залишалися зі мною до кінця. Я всіх сильно люблю, обіймаю і, звичайно, що ми переходимо в цей день і побачимо, як проносився макіяж.
Ну, що я вам скажу, я вже з макіяжем досить довго, і ви подивіться, він практично не заблистів. Виглядає дуже натурально, дуже красиво, вії всі на місці, нічого ніде не відпечаталося, тіні чуть-чуть скаталися, зовсім трішечки. От якщо ви тут бачите, ну це, в принципі, нормально за такий довгий робочий день. Помаду я оновляла, рум'яна, бронзер все на місці. Виглядає дуже красиво, того це просто любов однозначно.
Всім до скорих зустрічей! Па-па!